Вітаю всіх, хто нині з нами. Ми продовжуємо пошуки істини. І сьогодні будемо говорити про життя і владу. Гостем студії є голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій. Я щиро вітаю вас, Валерій Вікторовичу, в нашій студії.
Вітаю.
Як настрій?
Робочий.
Ну, слава Богу. А, Валерій Вікторович, вас знають в області, прізвище Коровій відоме. Те, що ви стали головою обласної адміністрації, це доля чи це закономірність? Як ви відчуваєте?
Ну, як мені здається, що о, і якщо говорити відверто, то в процесі обговорення або принаймні дискусії на предмет можливого мого призначення, я просто відчув внутрішньо, що так сталося, що багато людей почали якраз дивитися до мене і з такою пропозицією. І як людина, яка емоційно дуже багато речей сприймає, я це відчув. Тому я думаю, що це більш закономірність в цій ситуації. Достатньо непрості, як і на сьогоднішній день є в Україні. Це непросте рішення і, в першу чергу, відчуваючи великий рівень відповідальності, яка лягає на мої плечі, і знову ж таки думаю, що закономірність.
А ви віруюча людина?
Так.
То десь, напевне, вірите і в долю, я так розумію.
Е, так, але в першу чергу мені здається, що доля це є е, тим первинним, що дається від Бога людини. Але дуже багато залежить від людини, наскільки вона своєю працею, своїми натхненням і своїми комунікаціями з іншими людьми може рухатись вперед.
А ви пройшли непростий період до даного моменту. А які, на вашу думку, було найважче в який період вашого життя? Да? І коли було найлегше і найцікавіше працювати?
Ну, почнемо з найлегших, так, і найбільш цікавіших.
Угу.
Зрозуміло, коли людина молода, і вона приходить на відповідальний участок роботи, і вона цим горить. Тому, можливо, моє призначення у двохтисячному році, такий був важкий період, я не тоді молодим призначили, мені було тридцять п'ять років, заступником голови обласної адміністрації. Це був такий проукраїнський уряд перший, який очолював Ющенко. І нам тоді вдавалося гасити заборгованість по пенсіях, тому що в сільській місцевості заборгованість була майже вісім місяців, п'ять місяців заборгованість по зарплаті.
Та непростий був період тоді, так. Так.
Взагалі ситуація була а, дуже важка, тому що абсолютно більшість підприємств просто лежало. Тому о, дуже було цікаво працювати в той час, тому що це були такі перші кроки, е, які ми можемо назвати умовних реформ в Україні, тому що дійсно людям почали виплачувати заробітну плату, почали погашати заборгованість по пенсіях, крок за кроком почали відновлювати роботу окремих підприємств, і ми це, власне, відчували. Більш того, тоді був достатньо непростий період такого обледеніння, який перейшла Вінницька область у двохтисячному році.
Та випробування такі, так.
І якраз, до речі, ото якраз час, такий, як на мене, він в подальшому для от тих політичних еліт, які представляють Вінницьку область, він показав, що незважаючи на те, що є різні погляди, різні люди, але якщо ми хочемо розвивати власний край, ми повинні об'єднуватись для того, щоб бороти ті виклики, які стоять перед кожним із нас.
Ну, я пам'ятаю тоді в той час, ви дуже активно було видно в ЗМІ, коли у вас були цікаві ідеї, абсолютно на, на той час нові, так, і та сама Силіконова долина, про яку говорили, ніхто не знав взагалі, що це, які та ідеї економічні. А ось те, що ви тоді задумували, на який відсоток вдалося все-таки здійснити, так? І, і чи плануєте ви зараз реалізовувати ті ідеї, які були тоді?
Взагалі, немає нічого ідеального, Uh-huh. так? Є завжди процес, і дуже часто в житті, коли людина, ну, принаймні, приймає ті чи інші рішення, він завжди зважує це рішення, які від цього будуть результати. Вінницька область – це така достатньо специфічна область, я не хочу нікого ображати, але вона в свій час від тої командно-адміністративної системи вона обрала самі негативні, можливо, риси, такі рудименти командного, командного такого управління економікою. І особливо на початку своєї незалежності дуже було відчутно така різниця між деклараціями і всі тим реальним, що відбувалося. Коли роль чиновника була дуже велика, він втручався в той чи інший процес і фактично стримував розвиток об'єктивних процесів. Ну, наприклад, я, наприклад, колись зустрічався з власником Торчин-продукту, він мені говорив про те, що от я перед тим, як піти в Волинь, я хотів війти у Вінницьку область, але прийшов до одного голови районної адміністрації, а він мені почав зразу говорити, а що я буду від цього мати?
Ну, все.
Зрозуміло, що я розвернувся, пішов. Тому, як на мене, дуже важливим був фактор того, щоб крок за кроком формувати якраз політику, економічну політику, яка базувалась на економічних принципах. Я вам скажу відверто, ви пам'ятаєте, можливо, у двохтисячних роках, коли тут в місто Вінниці окупували молоковози і продавали людям там з бітончиках молочко.
Так, було таке.
Так? Але це все було наслідком якраз тої непродуманої політики, яка була, де фактично оці сільськогосподарські товаровиробники, вони через адміністративні рішення районних адміністрацій фактично були позбавлені можливості вільно продавати це молоко.
То всі пам'ятаємо.
Це, як правило, ми могли тоді побачити на межах конкретних районів міліцію, яка не пускала молоковозів з іншого району для того, щоб закупав. Здавалось, здавалось би, це і смішно, можливо, зараз, але на мові економістів це створення штучних бар'єрів, які не давали можливості це робити.
То штучні такі якісь моменти, да. Ну, я так розумію, це лише штрихи це від загальної картини, так?
Так, але, але дуже було цікаво спостерігати, коли, наприклад, я, будучи молодим, на селекторній нараді забороняв встановлювати оці обмеження, то, наскільки мені потім доповідали, говорили, що якийсь романтик там прийшов до керівництва обласної адміністрації. Але по мірі того, як люди от почали через механізм конкуренції отримувати живі кошти, і дуже швидко справа пішла на лад, люди почали тримати одну-дві корови, і фактично оце розвиток домашнього господарства в приватному секторі на той період він слугував такою, таким першим кроком для того, щоб село почало підніматися. Але в цілому, я можу вам зараз сказати, ми зараз живемо дещо в іншій економічній ситуації, тож сільське господарство від того тормоза, який він, власне, був на сьогоднішній день, ми можемо говорити, що це є локомотивом економічного зростання, тому що зовнішня ситуація на зовнішніх світових ринках продовольства кардинально помінялась, і наше завдання якраз використати той величезний потенціал, який відкривається перед Україною, і, зокрема, в Вінницькій області в такий, в такий час. І для цього потрібно все зробити для того, щоб ця галузь розвивалась, і ми повинні розуміти, що чиновник не повинен там організовувати, а чиновник повинен створити нормальне бізнес-середовище, щоб бізнес себе нормально почував.
Дякую. А щодо сільського господарства, ви говорите, що це має бути локомотивом. А на рахунок цього дуже є багато і плюсів, і мінусів, і так само аналітики говорять про те, що в багатьох країнах сільське господарство воно дотаційне, і що це нереально. Чи все-таки в нашій країні ми можемо зробити якийсь, я не знаю, скачок такий, як, як було на Сході, да, в кожного, в кожній країні є свій рецепт, можливо, це наш рецепт село. Ну, це, це дуже складна, здається, складне питання.
Справа в тому, що, справа в тому, що це не, ну, умовно говорячи, коли ми говоримо, що в деяких країнах, в більшості країн дотаційне сільське господарство, то це трош, трошечки і не так, як говориться по своїй суті.
Угу.
Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, європейські країни, то фактично держава там зацікавлена через механізм дотацій, можливо, підтримати неефективне сільське господарство, але яке б давало робочі місця фермерам.
Угу. Підтримати соціально, в соціальному плані.
Так, і там якраз дотації спрямовані в першу чергу на вирівняння соціального рівня життя в сільській місцевості. Якщо ви поїдете в Польщу, подивитесь, на що спрямовані європейські інвестиції, то вони побачите, що вони в першу чергу спрямовані на розвиток інфраструктури в сільській місцевості, яка б давала можливість розвивати ці території, відповідно, ну, умовно говорячи, підтримати тих людей, які проживають в цій місцевості. На превеликий жаль, є такі речі, які є об'єктивні, які називаються урбанізація. І урбанізація, в силу, знову ж таки, своєї об'єктивності, вона рухається по певним законам і Ми повинні це дуже добре розуміти. Так? Що відбувається на сьогоднішній день в сільському господарстві? От хто вчив Карла Маркса, той знає, що Карл, відповідно до Карла Маркса, що таке революційна ситуація, коли виробничі відносини вступають в протиріччя з, з продуктивними силами. От зараз продуктивні сили на селі не потребують такої великої кількості людей, тому що вони хочуть мінімізувати витрати, зменшити собівартість і підвищити конкурентну спроможність своєї продукції, щоб продавати. І ми це бачимо, якщо там раніше сільськогосподарське підприємство там було триста, чотириста чоловік, зараз тридцять-сорок. Але виробничі відносини наші на, на селі в такий спосіб, що ми маємо общинний такий уклад розвитку сільських територій, так, коли там є родини і так далі. І ці, ми повинні дуже добре розуміти, якщо ми це протиріччя не будемо зменшувати, то ми можемо виникнути ту революційну ситуацію на селі. До речі, окремі такі аспекти цього конфлікту ми зараз бачимо, тому що, якщо так говорити відверто, саме більше на сьогоднішній день скарг, які надходять в обласну державну адміністрацію, торкаються земельних питань, і це зовсім не межа. Це питання, наприклад, розпайо-, використання розпайованих земель, питання пасовищ, і, і ми це відчуваємо. Тому е, дуже буде багато залежати від е, політики уряду, не стільки навіть розвитку сільського господарства, а з точки зору розвитку цих, цих сільських територій, зменшення того навантаження, створення робочих місць в сільській місцевості, альт-, альтернативних, розвитку інфраструктури, яка там є, для того, щоб зглажувати ті протиріччя, власне, які на сьогоднішній день є.
Ну, все, що найголовніше, так?
Чому ми от на сьогоднішній день приділяємо таку велику увагу якраз створенню робочих місць в сільській місцевості? От приклад, наприклад, Миронівського комбінату хлібопродукту, який під Ладижином, вони створили чотири тисячі дев'ятсот робочих місць. І, наприклад, з того ж самого Тростянця у Ладижин більше тисячі людей підвозять на автобусу, тому що там є проблема зайнятості. Взагалі та, та територія в сільській місцевості, вона має проблему зайнятості людей. Тобто, е,
Ну, це крупна фірма, в принципі, так, крупне підприємство.
е, так, але як думаю, по мірі того, як ми будемо розвивати а, переробні промисли такого плану, б, якщо ми серйозно займемося розвитком, стимулювання розвитком тваринництва, овочівництва, вирощування фруктів, ми цю ситуацію зможемо застабілізувати.
Це майбутнє, так? Ну, ми люди матеріальні і хочемо знати якісь конкретні строки, коли це може бути. Як ви прогнозуєте, як економіст, як політик, коли, в принципі, можна говорити про те, що навіть не про стабільність, а про те, що йде зростання економіки і що все-таки село десь витягає державу? Коли про це можна говорити? Це десять років, двадцять п'ять?
Ну, якщо ви ще Повернулися десять років тому назад, і ви пам'ятаєте, що сама більша така актуальна тема політичних дискусій, що село помирає, заростає бур'янами
Так, звичайно. Зникають з, з мапи і все.
і, і нічого. Так от на сьогоднішній день дискусія йде на предмет того, а чи не багато ми розорюємо земель.
Угу.
І ми тут бачимо, що дійсно в цій частині щось помінялось. Більш того, якщо ми проїжджаємо по дорозі і дивимося, які дороговартісні йдуть комбайни або трактора, або сільськогосподарська техніка, то ми починаємо розуміти, що якісь відбуваються процеси, які мають довгострокову якусь, умовно говорячи, тенденцію. Якщо ви зараз проїжджаєте по українському, в тому числі в Вінниці селі, воно, воно під почище. Я не кажу, що там все зроблено, да? Але воно чистенько, в дворах ви можете вже побачити тракторець замість конячок, так? Оце від невеликий.
Тобто ріст якийсь є, так.
Тобто, тобто от якраз те, що за ці останні роки якраз в сільській місцевості відбувся певне зростання. Але сама більша проблема полягає в тому, щоб дати відповідь на ваше запитання,
По терміну, так.
наскільки це в якісному плані буде відчутно, це те, що держава, на превеликий жаль, сьогодні не формує засади довгострокової, довгострокової стратегії розвитку агропромислового комплексу. Тому що для того, щоб виростити корову, хто там знає в селі, да, це від, там, від телички до нетеля і до того, коли це, це треба чотири-п'ять років.
Так, це, це треба час.
Так, зрозуміло те, що в українських реаліях, наприклад, система стимулювання, наприклад, молока, вона взагалі не спрацьовує. Більш того, вона дуже часто спрацьовує в той спосіб, що ця матеріальна допомога йде на великотоварні підприємства, замість того, щоб підтримати домогосподарства в сільській місцевості, особливо, наприклад, те, що стосується формування кооперативного руху. Тому я вам можу дати свій власний прогноз. Я відношусь до тої категорії економістів, яка говорить про те, що найближчих п'ять-десять років сільське господарство і все, що має відношення до переробки, буде локомотивом економічного зростання в світі, і, відповідно, ми маємо шанс використати цей великий сигнал, який передкриває, підкривається перед нашими сільськогосподарськими підприємствами. Воно ґрунтується на досить простих, зрозумілих речах. Є така у нас дві країни, як Китай і Індія, є, і в цих країнах, і в цих країнах, на, принаймні, там, за, на протязі десяти років заробітна плата виросла, середня заробітна плата із десяти доларів до двохсот.
Багато населення та країни.
Ви можете уявити, яка це велика маса людей, які там раніше, вибачте мене, там їли там комарики, там якісь там інші, а тут вони, а тут вони хочуть якісну олію, якісне зерно, якісні продукти харчування.
Це звичайно. А тепер треба нагодувати зерно.
І зрозуміло, що вони на сьогоднішній день є основними гравцями на світових ринках продовольства.
в тому числі країни Африки. До речі, ми можемо подивитись по палітрі наших підприємств, які от розташовані як і в місті Вінниці, так і в Вінницькій області, по таких товарних групах, як, наприклад, олія, як соєвий шрот, як сухе молоко, як кондитерські вироби. Якщо подивитись палітру цього всього, цих країн, то це величезна географія, лише говорить про те, що ми лише на початковому етапі от розкриття того потенціалу великого, який у нас є.
Ми вам повіримо, Валерій Вікторович, як економісту, і дай Боже, щоб ці ваші прогнози дійсно здійснилися, і щоб ми, ми жили, ми заслуговуємо на це, щоб жити а, справді в багатій країні. А, я пам'ятаю ті світлі часи, про які ви говорили, да, і про, а, ви багато говорили тоді про інвестиції, так, залучення інвестицій. Як зараз з інвестиціями, чи це реально в тих умовах, які в державі непростих, так, військових умовах, чи реально зараз запросити, в тому числі іноземних інвесторів до нас в країну, аби вкладали гроші, підприємства розвивали?
Ну, про об'єктивну причину ви вже озвучили, тому що ми повинні розуміти, що країна знаходиться в стані війни.
Звичайно.
І з огляду на тих інвесторів, які інвестують кошти в країну, цей фактор має на сьогоднішній день дуже важливе значення, тому що в кращому випадку вони приглядаються, в гіршому випадку вони хочуть потерпіти і сказати, так, це все, це все цікаво, але ми повернемося до того, як ситуація буде застабілізована.
Перечекати.
Тому в цих умовах дуже важливо розуміти, що якраз такий непростий період той, хто починає, той, той приходить перший і той отримує в подальшому конкурентні переваги. І от, власне, наші перемовини з компаніями, які приходять в Україну або які українські, вони починаються от з такої філософської розмови на предмет того, що робити далі. Якщо говорити про Вінницьку область, ну, я не хочу там говорити про якусь великою мовою цифр, але якщо ви подивитеся, скільки принаймні будується в місті Вінниці житла, то, наприклад, лише за минулий рік вели сто сорок п'ять тисяч квадратних метрів, і ви бачите, ці крани є, і робітники працюють, і це на рі...
І навіть зараз в цих умовах все одно працюють, та, згідно.
Так, це, наприклад, рівня, наприклад, міста Дніпропетровська, так, і, і, і є попит на це житло, саме головне. Якщо ви подивитесь, от в мене буквально щойно мені принесли статистику, наприклад, по промисловості, обсяг промислового виробництва, то завдяки, завдячуючи тому, що якраз область аграрна, і ми, нам вдалося на протязі от останніх трьох років реалізувати декілька потужних проєктів, то, наприклад, при загальному спаді обсягу виробництва в Україні промислового більш ніж на двадцять відсотків, Вінницька область зараз знаходиться на першому місці по динаміки зростання обсягу виробництва, і ми забезпечуємо приріст плюс чотирнадцять з половиною відсотків. Це і в добрі, спокійні часи такої динаміки не було. І це дійсно так, тому що нам вдалося зберегти виробництво, з Вінницької області не пішли інвестори. Дуже важливо, що зараз іде, продовжується процес інвестування в виробництво.
І ми на сьогоднішній день говоримо про другу чергу, наприклад, Миронівського комбінату хлібопродуктів. Ми говоримо на сьогоднішній день, що до кінця року буде ще введено вісімнадцять тисяч квадратних метрів промислових площ на Вінницькій кондитерській фабриці. Взагалі там є дуже багато цікавих напрацювань в цій площі, в цій площині. Ми на сьогоднішній день говоримо про, наприклад, реанімацію, реконструкцію виробництва по цілому ряду комбінатів хлібопродуктів, те, що формує експортний потенціал країни. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день така культура аграрна, як соя, яка має дуже великий потенціал якраз у Вінницькій області, вона стимулює інвесторів а, думати про фактично побудові нових потужностей по її переробці і послідуючого експорту соєвого шроту з України. Це все те, що на сьогоднішній день вселяє певний оптимізм. Я вже не говорю про те, що і сільське господарство майже десять відсотків приросту, і, до речі, промисловість, і, до речі, будівництво два відсотки прирост, незважаючи на непросту ситуацію відносно цього, що є. Тому е, я, я, я не хочу нічого, я не хочу нічого ідеалізувати, але е, я дуже хотів би, е, щоб люди вірили в те, що життя – це така річ, яка продовжується, так?
Ви даєте велику надію.
І ми повинні в цій країні народжувати дітей, вирощувати їх, давати їм надію. І тільки в надії, і тільки в русі вперед ми можемо розвивати і країну, і безпосередньо нашу малу батьківщину.
Дякую. Дякую, Валерій Вікторович, за ваш позитив і за вашу надію, за те, що ви вмієте доступно розповісти про, про важливі і складні економічні процеси. Дякую щиро. Щодо вас як керівника, говорять, що ви досить суворий керівник, досить вимогливий керівник, правильніше сказано. А це по відношенню лише до підлеглих чи до себе так само ви ставите такі ж вимоги?
Знаєте, я вам хочу сказати, коли я був от маленьким хлопчиком, була така група «Воскресіння», і вона чув одну таку пісню. «Не позволяй душе лениться, она все может превозмочь. Душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь». Так, до речі, оці слова цієї пісні, вони стали для мене це гімном всього мого життя. Так? Тобто я, до речі, ніколи сам себе не жалію. Я навіть якщо мені дуже важко, я можу там підійти до дружини, там, до мами покійної підходив, щоб мене просто хтось пожалів. Но ні в якому випадку самому себе не можна жаліти. Це перше. Тому, зрозуміло, треба постійно над собою працювати. Оце лозунг, який постійно над собою людина не повинна залишитись. От зараз мені там п'ятдесят років, все рівно штурмую англійську мову, тому що я, я розумію, що може я її не вивчу, але, по крайній мірі, я розумію, що це ті виклики, які стоять передо мною, і мені це потрібно по роботі.
Молодець.
Так? Але відносно того, наскільки я суровий, ну, і це дискусійне питання. Я себе вважаю людиною доброю. Але для мене дуже важливо, щоб внутрішня доброта, вона давала поштовх для того, щоб люди, які разом зі мною говорили, вони робили роботу. Тому що якщо ми працюємо в режимі команди, якщо ми націлені на результат, базовим елементом це є позитивний результат. Тому з огляду на це, можливо, хтось і каже, що я там суворий. По-різному в житті буває, і в тому числі по роботі.
Дякую щиро. Щодо команди, я знаю, що ви часто говорили і говорите про команду. На даний момент, як ви оцінюєте, у вас є та команда, з якою б ви хотіли працювати? Чи її ще потрібно поповнювати?
Ну, в першу чергу, я абсолютно серйозно хочу сказати, що я себе е, позиціоную в команді президента України. І це той великий рівень відповідальності, який лягає на мене. І, будучи членом цієї команди, я хочу зробити все для того, щоб виправдати ті великі надії, які покладені на мене. Я відчуваю великі, великі проблеми, які є. Але разом з тим ми повинні робити свою роботу, тому що влада – це такий посох, який не передається в спадок. Так? І тому дуже важливо, дуже важливо отримати позитивний результат. Відносно команди, команда тут є, команда молодих людей, з якими я працюю, перспективних. І дуже важливо, щоб кожен член команди дуже чітко знав, в якому напрямку працювати. Я, до речі, щойно проводив нараду і ще повторив їм такі речі. Якщо ми працюємо в команді, то успіх, успіх кожного із нас – це є успіх команди. Якщо ми працюємо в команді, то невдача кожного, кожного із вас є невдача в цілому команди. Тому ми повинні працювати на командне, на командний результат.
Дякую. А щодо правил життя, Валерій Вікторович, чи маєте ви їх? Я думаю, що маєте обов'язково, хоч декілька, поділіться з нами. Що, що по життю ви, до чого дотримуєтеся, яких правил?
Знаєте, я, я дуже люблю принципових людей. Е, і дуже люблю, коли людина дотримується своїх принципів. Тому е, перше правило е, полягає в тому, що людина повинна опиратись на свої принципи. І взагалі найкращий документ, який говорить про принципи, це десять заповідей, да, які в Біблії чітко виписані, дає можливості людині гармонізувати сам з собою, душевно, соціумом, в сім'ї і так далі, тому подібне. Друге – це порядність. На превеликий жаль, це, хоча це слово таке відоме, але на сьогоднішній день це є така досить серйозна проблема в українській еліті і в українському соціуму, коли порядна людина може знаходити таких самих порядних людей. Тому цих два поєднання якраз ще можливо сфокусувати на професійності. І от в цілому ми можемо говорити про якісь там загальну поведінку або загальні базові принципи, на які повинні опиратися.
Дякую щиро. А щодо вашого графіка, я так розумію, що він дуже щільний і дуже непросто і фізично, і в розумовому плані, психічному. Як відпочиваєте? Які моменти допомагають вам стабілізувати себе, да, гармонізувати себе?
Ну, відносно відпочинку, зараз ця тема така для мене є відкритою, так, тому що, ну, принаймні, всі знають, що Коровій грає в футбол. Так. Ну, от мене була, да, мене була можливість вперше за два місяці от, зустрітися з діточками, які зараз знаходяться, з переселенцями, зараз знаходяться в Гнівані, і ми такі обмінялися футбольними, футбольним таким можливостями колективів, і я від цього отримую задоволення.
І бачать вас, до речі, так. Досвідом, так.
Тому дійсно, коли є можливість, я трошки займаюся спортом і так далі. Але на сьогоднішній день для мене немає більш святішого, ніж мої внучки, тому що як час часу дійсно не вистачає, але я таке отримую величезне натхнення від спілкування в колі сім'ї, в колі родини і особливо своїми маленькими внучками.
Дякую щиро. Валерій Вікторович, традиційне питання нашої програми – це питання щастя. Я не можу вам його не задати, вам як економісту, як політику. Яке воно для вас, для чоловіка і для голови обласної адміністрації щастя?
Ну, взагалі, я до категорії щастя відношуся, ну, в мене є внутрішнє переконання, це внутрішній стан душі, так, коли людина почувається щасливою, вона відчуває себе комфорт, душевний спокій, теплоту. Тому це таке фрагментальне почуття для кожної людини. Але якщо говорити в більш такому широкому сенсі, то зрозуміло, що людина створена Богом для того, щоб щось робити корисне. І те, що вона робить, вона повинна приносити користь людям. Тому в такому більш широкому сенсі я вважав би, коли людина щаслива, це коли вона бачить позитивні результати тої роботи, яку вона робила. І, і люди оцінюють те, що вона зробила.
Валерій Вікторович, ваші плани найближчі, що обов'язково хочете реалізувати, зробити буквально на найближчий час перспективу?
Знаєте, ми зараз знаходимося в такий дуже делікатний час розвитку, який називається процес децентралізації влади. Я дуже хотів би, і зараз, до речі, концентруюсь на те, щоб ті перші паростки децентралізації, які провели там бюджетної децентралізації, добровільне об'єднання громад, формування виконавчих комітетів на рівні районів, обласної ради, все це називається реформа місцевого самоврядування. От мені Бог дав можливість бути в період такий головою обласної державної адміністрації, і я внутрішньо відчуваю, що я маю шанс війти в історію як, з одного боку, можливо, останній голова обласної державної адміністрації, який в зв'язку, в зв'язку з реформою, але як і той голова адміністрації, який в демократичний спосіб може створити умови для формування обласного виконавчого комітету, органів місцевого самоврядування, які в подальшому можуть розвивати і Вінницьку область, і відповідно ту територію, де ми з вами живемо.
В зв'язку з реформою, так, так. Так. Я вам щиро вдячна, Валерій Вікторович. На такій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову.
Дякую.
Я вам е, насамперед вдячна за вашу щирість, за вашу відвертість і е, За, за ваш економічний досвід, за той потенціал, який у вас є, і за те, що ви у нас є в Вінницькій області. Дякую вам щиро.
Дякую вам щиро.
Приходьте до нас ще. Дякую всім, хто сьогодні нас дивився. Нагадую, що гостем студії був голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Вікторович Коровій. І говорили ми про владу і про життя. Будьте з нами, обов'язково буде цікаво. Побачимося.